Вітаю на каналі Toy Examples. Сьогодні ми говоримо про декодери. Декодери — це пристрої, котрі декодують або перетворюють вхідну, вхідний сигнал в певний вихідний сигнал. Тобто вхідний бінарний паттерн в вихідний бінарний паттерн. Що таке бінарний паттерн, ми глянемо трошки пізніше. Тут що тут цікавого, що цікавого в, ці, в цій саме схемі? Тут зображений бінарний декодер, тобто у нас є два вхідних стани і чотири вихідних. Ну, відповідно, кожен, кожен вхід може мати два значення, тому у нас чотири вихідних. Розглянемо, як імплементований бінарний декодер. Тобто це комбінація AND та NOT логічних елементів, що дозволяє нам, по суті, різний стан на вході вивести на різні піни на виході. І у випадку чотирьохбітного декодера, тобто ця схема називається два чотири, тобто два входи на чотири декодуються в чотири виходи. У випадку бінарного декодера вихідні піни завжди будуть мати одну одиницю. У випадку, коли більше входів, то інші біти теж можуть бути одиницями. Пропоную проглянути, як працюють декодери в симуляції. Розглянемо схему бінарного декодера. Знову ж таки, два входи, чотири виходи. Якби це була інтегральна схема, то це були просто піни. Два піна вхідних і чотири піна вихідних. Тобто його задача цієї схеми — це виразити кожен стан на вході як сигнал на окремому виході. І ми зараз подивимося. Тобто різні комбінації тут будуть світити різні лампочки тут, ну, різні леди. один, нуль, дві одиниці, два нуля, один, нуль. Ось така проста схема. Розглянемо семисегментний декодер. У нас тут чотири вхідних сигнали декодуються в сім вихідних. Чому саме сім? Тому що рівно стільки нам потрібно, щоб відобразити всі оці лед сегменти на цьому екрані. Так як, да, точку ми не використовуємо. Схема влаштована таким чином, що найменший біт він буде відповідати найменшому десятковому числу. Глянемо, як це працює.
один в бінарній, один в десятковій. Відповідно, десять в бінарній, один, нуль, два в десятковій. сто в бінарній це чотири. Відповідно, тисяча це вісім. А якщо ми зробимо все, то у нас вийде якась помилка. Не можемо виразити цей стан. Ну, відповідно, комбінації сигналів будуть давати нам одинадцять в бінарній, три в десятковій, сто один п'ять, тисяча один, напевно, ага, дев'ять. Основна задача, яку вирішує декодер, це мапінг певного вхідного паттерну. Тобто паттерн — це різна комбінація ось цих вмикачів. Якби ми тут писали одиниці, це були б різні комбінації одиниць і нулів. Тобто ми мапимо різні комбінації в різні сегменти, тобто в різні вихідні паттерни. Дякую за увагу. В наступному уроці ми розглянемо мультиплексери.